Луч показуємо 11 лот взуття Timberland. Починаємо з такої модельки. Вона дуже виглядає такою масивною, але насправді дуже легка і водонепроникна. Максимально класна. Також Timberland використовують при виготовленні своїх моделей натуральні матеріали, а саме натуральну шкіру, натуральну замшу. Ця моделька також є водонепроникною. Шви в водонепроникних модельках йдуть спеціальні, такі, що справді не пропускають абсолютно воду. Челсі в дуже класному кольорі. Наступна модель в чорному, вона йде, бачите, тут утеплена така. Якраз те, що треба на осінь, ваші клієнти 100% будуть задоволені, це від Levi's. Далі, кеди Vans, дуже класна модель, був би мій розмір, я би їх забрала собі. Ось такі Slim Classics. Легесенькі, класні. Далі, схожий колір максимально до їхнього такого брендового, прям особливого, по якому всі впізнають Timberland. Дуже класні, м'який задник тут, майже у всіх моделях, дуже легесенькі. Справді, от, чим відрізняється Timberland, за що вони мені подобаються, це те, що це взуття на осінь, наприклад, але вони дуже легенькі. Ось такі Челсі, також натуральна шкіра в нас тут іде, бренд. Ось такі позначки зелені, це означає, що використовують натуральні матеріали, натуральний каучук, натуральна замша. Гляньте, які шикарні черевички, вони тут ідуть на замочку і невеликий каблучок. Далі Vans високі, в такому класному синьому кольорі, платформи, знову ж таки, легесенькі, дуже зручні. Саме тому, мені здається, Vans і носять і зірки, і будь-хто. В такому кольорі, насичений кораловий, я би сказала, також водонепроникні, суперові. Чорна моделька, тут іде в нас шкіра на шнурівці, просто супер. Далі колір м'ятний, дуже легенький, низенькі вони. Легка модель абсолютно. І технологія SensorFlex. Далі в такому персиковому кольорі. Дуже-дуже класні. Наступна модель в насиченому синьому, тут оксамитовий іде задник, також легесенькі, максимально суперові. Водонепроникні, замш водонепроникна, ви собі таке бачили? Далі є одна пара від бренду Barbour. Я думаю, ви чули про цей бренд. Вони неймовірно круті, класні, дуже і дуже трендові. В Пінтересті можна знайти буквально безліч просто ідей, як їх стилізувати, які образи з ними складати. І завершимо 11 лот такою парою чобіт. Це також натуральна шкіра від Timberland. На замочку вони йдуть з пряжками, така класична модель підходить всім.
Отож, ми з вами подивилися лот номер 11, в якому 17 пар, ціна за пару 36 євро. І вся інформація по розмірах, і також номери телефонів менеджерів написані всі є в описі, тому зверніть свою увагу туди і телефонуйте нам.